Тирса – це не просто відходи після пиляння дров чи дошок, як багато хто звик думати. Для уважного господаря це справжній дарунок природи, тільки вмій правильно скористатись. У кожному селі, де є пилорама або люди палять дровами, тирси завжди вистачає з надлишком. Часто її просто викидають, спалюють або зносять у яр, бо здається, що від неї користі ніякої. Але якщо знати певні хитрощі, ця сіра на вигляд маса може перетворитись на справжнє чорне золото для вашого городу, на добриво, яке оживить землю, зробить її м'якою, родючою і наповненою силою. Свіжа тирса на перший погляд здається безпечною, сипуча, легка, приємно пахне деревом. Та насправді вона має одну важливу особливість: у ній багато целюлози, але дуже мало азоту. Коли ми вносимо таку тирсу прямо в землю, мікроорганізми, що розкладають деревину, починають активно поглинати азот із ґрунту, забираючи його у рослин. Через це городина починає жовтіти, ріст сповільнюється, а земля стає бідною. Ось чому не можна просто висипати тирсу на грядки, сподіваючись, що вона допоможе. Її потрібно спершу правильно приготувати, дати час і умови для перетворення на перегній. Тирса може бути різною, від грубих трісок до дрібного пилу, від свіжої соснової до старої дубової. Кожна має свої властивості. Свіжа хвойна тирса, наприклад, містить смоли, які сповільнюють розкладання, а дубова може підкислювати землю. Тому досвідчені городники радять не кидати все підряд, а робити з тирси компост, поєднуючи її з іншими природними складниками – гноєм, травою, золою, кухонними відходами, навіть невеликою кількістю землі. Тоді замість проблеми отримаєте живий дихаючий матеріал, який збагачує город. Важливо розуміти, що будь-яка земля, навіть найкраща, виснажується, якщо з неї постійно брати врожай. Картопля, морква, буряк – усі тягнуть із ґрунту поживні речовини, і якщо їх не повертати, родючість падає. Куплені добрива – річ дорога, а ще не завжди безпечна. Тому кожен господар шукає дешевші, натуральні способи підтримати землю. І тут тирса стає ідеальним рішенням. Безкоштовна, екологічна, легка у використанні, а головне – завжди під рукою. Багато старих людей пам'ятають, як ще їхні батьки не викидали тирсу. Її клали у вигрібні ями, підстилали під худобу, сипали в компостні купи, і це не випадково. Під час гниття тирса вбирає рідину, утримує запахи, зберігає тепло і водночас поступово перетворюється на пухкий темний гумус.
Такий матеріал, якщо його внести в землю, покращує її структуру, робить її більш повітряною, легшою для коріння. Особливо добре це видно на глинистих або важких ділянках, де вода застоюється, а рослини потерпають від браку кисню. Після внесення компостованої тирси ґрунт дихає, перестає злипатися, а дощі не розмивають грядки. Є ще один важливий момент: коли тирсу правильно компостують, вона зменшує кислотність землі. Це дуже корисно там, де ґрунти кислі, наприклад, після багаторічного використання мінеральних добрив або через природні умови. А нейтральна земля – це вже запорука гарного росту більшості культур, особливо огірків, капусти, томатів і перцю. До того ж, у компості з тирси активно розмножуються дощові черв'яки, а це найкращі трудівники городу, вони переробляють органіку на гумус, роблячи землю ще родючішою. Тож не дивіться на тирсу як на сміття. Це ресурс, який природа дала нам просто так. Треба лише трошки терпіння, трохи знань. І з часом із купи пилу отримаєте справжнє багатство. Саме тому все більше господарів останні роки повертаються до старих перевірених способів, замінюючи хімічні засоби на природні, бо земля як жива істота. Якщо її годувати добром, вона віддячує сторицею. І тирса – один із тих простих дарів, що може зробити ваш город не лише врожайним, а й здоровим. Щоб зробити з тирси справжнє добриво, її потрібно не просто скласти у купу, а правильно підготувати і запустити процес перетворення. Головний секрет полягає в тому, щоб дати мікроорганізмам те, чого їм бракує в самій тирсі – азот. Без нього тирса буде лежати роками і не перегниватиме, лише сірітиме і висихатиме. Тому кожен досвідчений господар знає: тирсу треба змішати з багатими на азот речовинами. Найкраще з гноєм, пташиним послідом, свіжою травою, кухонними відходами або навіть з розчином сечовини карбаміду. Саме це і є перший крок до того, щоб звичайна деревна стружка стала живим добривом. Почати можна просто: виберіть у дворі затишне місце, бажано трохи затінене, щоб сонце не пересушувало купу. На дно насипте шар тирси завтовшки 15-20 см. Потім додайте шар гною або трави приблизно такої ж товщини. Якщо є зола, посипте трохи зверху, вона нейтралізує кислотність і дає калій та фосфор. Далі знову шар тирси, потім гною, і так шарами, поки не утвориться купа висотою приблизно метр. Якщо тирса зовсім суха, пролийте кожен шар водою або розчином карбаміду 2 столові ложки на відро води. Це допоможе розпочати процес гниття, і купа не пересохне.
Якщо гною обмаль, можна скористатись іншими природними замінниками, наприклад, настоєм кропиви, курячим послідом, трав'яним чаєм з бочки, де стояла зелена маса. Дехто додає навіть трохи землі або старого перегною, щоб сам засіяти купу корисними бактеріями. Найважливіше – створити вологе, тепле середовище, де тирса почне перетворюватись. У перші тижні всередині компосту температура може підніматися до 50-60 градусів, бо йде активне бродіння. Це добрий знак, процес іде правильно. Якщо ж купа стоїть холодна і суха, треба її пролити і перемішати вилами, додавши ще трохи азотного матеріалу. Багато господарів роблять прості компостні ями або коробки з дощок, так легше утримати вологу і тепло. Головне, щоб повітря теж мало доступ, бо без нього гниття перетвориться на задуху і почне пахнути неприємно. Тому раз на кілька тижнів купу варто перевертати, підкидаючи трохи землі чи трави. Якщо на дворі стоїть спека, тирса може швидко висихати, тоді її краще прикрити плівкою чи старим мішком, але не герметично, щоб не перекрити доступ кисню. У дощову пору, навпаки, захистіть від надлишкової вологи, щоб не вимивались поживні речовини. Час визрівання компосту залежить від умов. У теплу пору року, якщо все зроблено правильно, вже через 3-4 місяці суміш починає темніти, втрачати запах деревини і ставати пухкою, схожою на землю. Це означає, що процес пішов як слід. Якщо ж літо прохолодне або ви не часто перевертали купу, то треба почекати до півроку. Але результат того вартий: отримаєте майже чорну розсипчасту масу, справжнє чорне золото. Вона пахне лісом, м'яка на дотик і легко розсипається в руці. Такий матеріал не просто удобрює землю, а й оживляє її. Коли тирсовий компост готовий, його можна використовувати в різний спосіб. На городі просто розкидати по грядках і перекопати з землею. У теплицях змішати з ґрунтом для розсади або покласти шаром у міжряддя. У саду підсипати під дерева, кущі, полуницю. Тирсовий перегній чудово утримує вологу, тому навіть у спеку рослини не страждають від пересихання. До того ж він робить землю м'якшою і коріння легше дихає. Якщо ж у вас легкі піщані ґрунти, такий компост допоможе зберегти поживні речовини, бо створює своєрідну губку. Є ще один варіант використання – підстилка для худоби.
Якщо класти тирсу в стайню чи хлів, вона вбиратиме вологу й запахи, а потім разом із гноєм стане готовою сировиною для компосту. Так ви отримаєте подвійний зиск: чисте приміщення для тварин і цінне добриво для городу. Дехто навіть спеціально збирає таку підстилкову тирсу, бо вона найкраще перегниває, вже насичена азотом і бактеріями. Досвід показує: тирса любить увагу і терпіння. Якщо не полінуватись, не кидати її будь-де, а зробити все з розумом, через кілька місяців ви матимете не відходи, а справжній скарб. Компост із тирси – це не просто добриво, це ціла маленька фабрика життя, де мікроорганізми, черв'яки і час разом творять диво. І те, що колись було пилом після дров, повернеться до землі у вигляді родючості, яка годує людину. Колись у кожному селі тирсу берегли як добру підстилку або як теплий матеріал для різних потреб. Старі люди добре знали, що якщо з осені насипати тирси в городі між грядками, навесні вона вже не буде просто деревним пилом, стане пухкою, темнішою, і земля під нею буде м'якшою. Так господарі спостерігали процес природного перегнивання, навіть не знаючи точних назв мікроорганізмів чи хімічних процесів. Вони діяли за інтуїцією і досвідом, бо бачили, що земля після такого підгодовування родить краще. Наприклад, баба Одарка з сусіднього хутора завжди підсипала тирсу під капусту і казала, що тоді качани не тріскають, бо земля дихає. І справді, ґрунт, збагачений перегнилою тирсою, не злипається і тримає вологу краще, ніж звичайний. Дехто використовував тирсу для вирощування розсади. У старі часи не було пластикових стаканчиків, тому брали коробку з-під оселедців, насипали суміш тирси з перегноєм і сіяли туди насіння помідорів чи перцю. Молоді паростки виростали міцні, не тяглися, а після пересадки добре приживалися. Це все завдяки тому, що тирса робила ґрунт легким, повітряним. Зараз господарі повертаються до цих методів, бо переконались, що вони не гірші за покупні субстрати. Хто має власну пилораму чи доступ до тирси, той ніколи не витрачає гроші на готові суміші з магазину, бо знає, як зробити своє. Є ще один цікавий спосіб, який використовували ще наші діди.
Коли чистили стайню або хлів, змітали тирсу разом із гноєм і складали у купу за хлівом. За літо все це перегнивалось у темну пухку масу. Осінню цей перегній вносили під картоплю, моркву, капусту, земля після нього ставала наче чорнозем, а врожаї були добрі навіть у посушливі роки. Секрет простий. Така тирса вже насичена поживними речовинами і має збалансований склад, і, що важливо, жодних хімікатів, тільки природні сили. Навіть запах у такого компосту приємний, земляний, як після дощу в лісі. У деяких селах досі практикують ще старий спосіб утеплення парників тирсою. Узимку або ранньою весною навколо парника насипають шар тирси, а зверху трохи гною чи трави. Коли йде бродіння, тепло від нього прогріває грядку зсередини, і розсада росте швидше. Потім, коли тирса перегниє, її просто перемішують із землею, і це вже готове добриво. Так одразу вирішуються дві справи: і тепло для рослин, і підживлення для ґрунту. Господарі кажуть, що гріє, те й годує. І в цьому є правда. Сучасні городники теж не відстають і придумують свої хитрощі. Наприклад, тирсу часто використовують як мульчу, покривають нею землю навколо рослин. Вона не дає бур'янам проростати, утримує вологу після поливу, а в спеку зберігає прохолоду біля коріння. Особливо добре така мульча діє під огірками, кабачками, полуницею. Але важливо пам'ятати, що для цього треба брати не свіжу, а трохи витриману тирсу, щоб не забирала азот із ґрунту. Дехто перед тим, як розкидати її, проливає слабким розчином сечовини або додає трошки компосту. Так мульча не шкодить, а навпаки поступово перетворюється на добриво прямо на грядці. Окремо варто згадати ще один народний прийом. Якщо маєте курник або свинарник, можна підстеляти тирсу під солому. Вона добре вбирає рідину і запах, а коли міняєте підстилку, усе це готова сировина для компосту. Такий матеріал гріє землю краще за будь-який покупний біогумус. Є навіть селяни, які збирають тирсу від сусідів, бо знають, що за кілька місяців вона обернеться на справжній скарб. Так, наприклад, господар із Черкащини розповідав, що щороку робить три великі купи тирси з гноєм і вистачає потім на весь город, сад і навіть на теплиці. Каже: «Я не купую ні торфу, ні перегною, усе роблю сам, а земля віддячує врожаєм».
Раніше вважали, що тирса – це просто відходи, але з досвідом зрозуміли, що природа нічого не створює марно. Навіть те, що здається дріб'язком, має свою користь, якщо знати, як застосувати. І в цьому мудрість старого господарювання. Люди спостерігали, як у лісі під деревами лежить шар старої деревини, листя, кори, і з того всього виростає нове життя. Ось чому селяни почали копіювати цей природний процес у себе вдома: з тирси, гною, трави робити те саме, що природа робить сама, тільки швидше. І результат завжди один – жива, родюча земля, що не потребує хімії. Сьогодні, коли багато хто шукає екологічні рішення, старі народні способи знову набувають популярності, бо вони прості, безпечні і перевірені поколіннями. Усе, що потрібно – трохи уваги і бажання працювати з тим, що вже є під рукою. І тоді навіть звичайна тирса, яку колись вважали сміттям, стане справжнім золотом вашого городу. Отже, якщо підсумувати все сказане, стає зрозуміло. Тирса – це не просто залишок від дров чи пилорами, а справжній подарунок для господаря, який уміє думати наперед. Вона може стати цінним джерелом живлення для землі, якщо поставитися до неї з розумом і терпінням. Найголовніше – не поспішати і не сипати свіжу тирсу прямо на грядки. Сира деревина краде азот із ґрунту, і це гальмує ріст рослин. А от якщо дати їй час визріти у компості, додати гною, трави, золи або карбаміду, тоді вже через кілька місяців ви отримаєте перегній, який живить і землю, і все, що на ній росте. Не варто також забувати про дрібниці, які часто визначають успіх. Компостна купа з тирси має бути вологою, теплою, але не мокрою, і періодично її треба перевертати. Якщо бачите, що процес зупинився, додайте трохи зелені маси або розчину карбаміду. Це немов підживлення для самої купи. А якщо хочете отримати найкращий результат, зберігайте тирсу різних порід окремо. Наприклад, хвойна деревина розкладається довше, тому її краще змішувати з гноєм, тоді як листяна швидше стає перегноєм. І завжди варто пам'ятати, що дрібніша тирса, то швидше вона перетворюється на добриво. Коли перегній готовий, не шкодуйте його для землі. Краще внести по відру під кожен кущ або рівномірно розкидати по грядках. Земля після цього стає наче оксамитова, легка і пухка, а волога не зникає навіть у спеку. Особливо добре такий компост працює на важких глинах, він розпушує їх, дає змогу повітрю вільно проникати до коріння.
Рослини віддячують міцним листям, соковитими плодами і рівномірним ростом. І це без жодної хімії, без витрат, лише завдяки тому, що ви не викинули тирсу, а використали її з користю. Пам'ятайте ще одну народну мудрість: земля любить турботу, але не терпить поспіху. Усе живе потребує часу, щоб дозріти. Так само і тирса, поки вона не пройде шлях від сухої стружки до чорного перегною, не стане справжнім добривом. Не шкодуйте зусиль, і вже наступного сезону побачите, як ваш город ніби оживає. Навіть прості культури – буряк, морква, капуста – виростають більшими, а полуниця дає солодші ягоди. Бо в землі, де є життя, усе росте з удвічі більшою силою. Щоб уникнути помилок, не робіть компостну купу на відкритому місці без накриття, бо дощі можуть вимити всі поживні речовини. Краще зробіть простий навіс або прикрийте плівкою, залишивши боки відкритими. І не забувайте, що тирсу не варто використовувати з дерев, які обробляли лаком чи фарбою. Така сировина непридатна для ґрунту. Для добрива підходить лише чиста природна деревина. Якщо все зробити правильно, один раз закладена купа дає користь роками, бо її можна постійно підживлювати новими шарами тирси й гною. Тирса, яка ще кілька місяців тому була просто пилом, стає символом розумного господарювання. У ній суть сільської мудрості: нічого не викидай, бо все може знадобитися. Природа не знає відходів, вона все повертає у кругообіг життя. І якщо ми наслідуємо її, наші городи будуть багатими, а земля – живою. Тож не шукайте складних рішень у хімії чи дорогих добривах. Усе потрібне вже поруч, у дровітні, під пилорамою біля хліва. Варто лише захотіти зробити з цього користь, і ваша праця окупиться сторицею. Підсумовуючи, можна сказати просто: тирса – це скарб, замаскований під сміття. Дайте їй можливість перетворитися, і вона поверне вам сторицею, родючістю, здоровими рослинами і щедрим урожаєм. І тоді кожен, хто побачить ваш город, скаже: ось де господар знає ціну своїй землі. А земля, як добра мати, завжди віддячує тим, хто дбає про неї з любов'ю.